Мене все бісить. Я не хочу вставати зранку, я прокидаюся і, чесно кажучи, у мене тошнота від цього всього, що в мене відбувається в житті. Нічого не змінюється, люди не змінюються, мене обезцінюють. Я відчуваю, ніби я живу просто не своє життя. Ти говориш це собі щоранку або періодично, і в той же час ти продовжуєш давати поради своїм друзям, ти продовжуєш казати, що, кому і як робити, і ти продовжуєш задовольняти мрії інших людей, тому що ти швидше за все обслуговуєш їх мрії. Давай сьогодні ми поговоримо про те, як тобі почати створювати життя своєї мрії, як тобі реально зайнятися своїм життям і прийти в ту точку, в якій ти скажеш: я живу життя моєї мрії. Мрії збуваються, і я знаю, чого я хочу. Я на своєму місці. Ну що, поговоримо сьогодні про це. Я думаю, що швидше за все, якщо ти слухаєш це відео, ти неодноразово вже починав ритуали на місяць, списки бажань, і в тебе нічого не працює, цілі не працюють, мрії не працюють, ти все кидаєш на півдороги, і швидше за все тобі здається, що нічого не працює і нічого не можна змінити. Сьогодні я хочу розібрати, як насправді все працює і які основні помилки ми робимо, коли ми йдемо до ось цього процесу, до життя нашої мрії. І тут є три ключових моменти, з яких складаються ці кроки. І на цих трьох ключових моментах 90% людей злітають, з'їжджають, і саме через це мрії не здійснюються, саме через це не приходить життя нашої мрії. Починаємо. Перше, що дуже важливо, це взяти на себе позицію співавторства. Чому не авторства? Зараз поясню. Що таке співавторство? Дивіться, в більшості випадків ми зустрічаємо людей навколо і швидше за все ви десь попою сидите на місці жертви або борця. Хто такий жертва або борець? Жертва – це людина, яка каже, той винен, держава винна, ті винні, погода не та, не знаю, криза, ще щось, ще щось. Ми завжди знаходимо, хто винний, і завжди нам хочеться, щоб нас підняли, перенесли, нам щось принесли, дали, подарували подарунки, а ми просто сиділи і казали: вау, світ мене чує. Так? Ну, зазвичай так не працює. Зазвичай, коли ще й подарунки світ дає таким людям, ці люди кажуть, мало, не те. Знаєте, як цей анекдот про двох близнюків і коника. Вони вдвох хотіли коника. І один, і другий ввечері перед Днем Святого Миколая загадали собі коника. І ось песиміст серед цих двох двійнят зранку прокидається, дивиться під подушку, а там пластиковий красивий коник. І він дивиться і каже: блін, я Пластиково не хотів. Це взагалі не те, що я хотів. Чому пластиковий? Я не це хотів. Починає скиглити. Тут оптиміст підіймає подушку, а там какашки. І він каже: вау, а в мене був живий. І ось це позиція того, як ми сприймаємо життя. Жертва завжди бачить у всьому все погане, всіх винних, і це завжди позиція того, чому зі мною це відбувається. Так от, не чому, а для чого. Співавтор – це людина, яка бере на себе відповідальність, але водночас залишає трішечки на Божий промисел. Водночас ця людина трішечки розуміє, що не все від неї залежить, не всіх людей ця людина може змінити, не може вона зупинити війну, не може ця людина все за всіх порішати і не може ця людина сказати, що кому робити іншим. Вона має відповідальність за себе і, звичайно ж, вона розуміє, що є якісь процеси, які їй дані. Наприклад, вона вивчає свій рід, родові програми, вона працює зі своїми страхами, вона вивчає там астрологію, матрицю долі, хто які речі вивчає. Так, я про це детальніше розповідаю в своїх відео, кому цікаво, подивіться про матрицю долі, що це таке. Так? Ми починаємо розуміти, що не все повністю ми контролюємо, тобто у нас є якісь базові дані, з якими ми прийшли в цей світ. І людина-співавтор каже: окей, в мене є ось це. Тобто в мене є зараз ось ці стартові позиції. Хороші вони чи погані, немає такого. В мене вони є. І з цих стартових позицій я думаю, що я з цим можу робити. Починається співавторство. В залежності від того, що навколо, ти починаєш розуміти, що ти з цим хочеш робити. Не можна закатуватися в позицію борця. Чому це не добре? Тобто в якийсь період часу, можливо, <laughs> це і окей для того, щоб пропрацювати свої підліткові амбіції, але позиція борця – це довести щось комусь доводити. І коли ми щось комусь доводимо і боремось з усім світом, ми витрачаємо супер багато енергії, супер багато зусиль, і в результаті ми виснажені, ніхто нічого не зрозумів, і ми такі, типу, світ несправедливий. Позиція борця – це теж так собі позиція. Тому позиція співавторства, коли ми розуміємо, що у кожного є своє місце, кожен отримає рівно те, що йому потрібно. Кожен займається тим, чим він хоче, а я беру відповідальність за себе і вирішую, що я можу зробити з цим життям разом з тими базовими даними, які в мене є. І ось коли ми починаємо переходити в позицію співавтора, коли ми розуміємо, що відбувається і на що я можу впливати, це перша сходинка. На цьому етапі зазвичай більшість зливається, так? Тому що дуже зручно сидіти на попі і казати, хто за що винний. Але жертви і борці зазвичай це люди, які обслуговують чужі мрії. Борця дуже легко під'єднати в якусь систему, загальну ідею, в якій він буде відстоювати зазвичай не свої інтереси. А жертву – це просто люди, які дуже круто виконують якісь задачі, і вони вічно всім незадоволені. Це зазвичай люди, які працюють на якихось роботах, працюють на когось, у великого дяді. У вас, можливо, є якась велика мрія, і, звичайно ж, є багато людей, які готові до цієї мрії під'єднатися за оплату. Вони під'єднуються, роблять свою роботу, жаліються, що в них це, це, це не те, але вони продовжують це робити, тому що вони не знають, як по-іншому, і їм так зручніше, щоб їм вказували, що їм робити з 9 по 18, І щоб їм щомісяця приходили і оплачували це все. Тому що відповідальність – це вже абсолютно інша річ. І відповідальність у нас доступна у функції співавтора. І ось коли ми переходимо на позицію співавтора, звичайно ж тоді у нас починає відбуватися магія, як кажуть всі. А насправді це просто зрозуміла річ. Ми беремо відповідальність на себе і починаємо робити щось з цим життям. Друге в нашому списку – це теж надзвичайно розповсюджена помилка, з якою я стикаюсь кожного дня. Я працюю з величезною кількістю людей і в групах, і в особистій роботі, і просто я отримую повідомлення від вас в Телеграмі, в Інстаграмі, що ви не хочете, чого у вашому житті не потрібно, що б ви не хотіли, що вас задовбало, що ви хочете завершити, що від чого вас просто вивертає. Коротше, ви знаєте, чого ви не хочете. Що це дає? Це дає точку опору. Але якщо ми постійно концентруємось на тому, чого ми не хочемо, це в нашому житті масштабується. Запам'ятайте, це проста істина. Масштабується все те, на що звернена увага. Що посієш, те пожнеш, що випромінюєш, те отримуєш. Це звичайний причинно-наслідковий зв'язок. Ви кожного дня поливаєте те, що ви не хочете. І, звичайно ж, наш мозок працює так, що ми щодня його вчимо концентруватися на тому, що нам не подобається. І знаєте, як людина, яка, наприклад, я була вагітна, і мені здалося, що півміста завагітніло. Потім в мене була коляска певної фірми, і мені здавалося, що просто вся вулиця має ці коляски, тому що я концентрувалася на тому, що для мене було важливо. І так працює наш мозок. Ми просто запускаємо процес того, що даємо команду мозку. Шукай ось це, притягуй ось це, концентруйся на цьому. І, звичайно ж, таким чином ми поливаємо насіння того, що нам не подобається, воно проростає, масштабується, і ми просто живемо в цьому і намагаємося, знаєте, косити і не можемо перекосити. Тому єдине вірне рішення – це концентруватися на тому, що нам подобається. Коли ми починаємо концентруватися на тому, що нам подобається, наш мозок вчиться концентруватися на бажаному результаті. Те, що ми хочемо додати в наше життя, а не те, що ми не хочемо бачити в нашому житті. Те, що нам подобається, так? І наш мозок автоматично, як собачка Павлова, починає розуміти, що клас, за цим іде хороша емоція, хороша реакція. Давай я попробую знаходити можливості людей, такі ж ситуації, які будуть підтягуватись. Просто спробуйте. Щодня <laughs> виписуйте. Щодня випишіть собі список і щодня концентруйтеся на тому, що ви хочете масштабувати в вашому житті. Щодня перечитуйте цей список, і ви вже побачите інший результат. А найкрутіше працює медитація. У нас є медитація, наприклад, грошей. Ви щодня концентруєтесь на певній сумі, яка вам потрібна в вашому житті. Там, звичайно ж, йдуть свої терапевтичні слова, які запускають певні процеси, так? Але чудесним чином Чудесним чином ми приходимо до цієї суми. У нас є медитація стану, у нас є медитація стосунків, так, де ми говоримо про стосунки мрії, у нас є медитація нашої реалізації. Ми можемо себе запрограмувати на все, що завгодно, коли ми починаємо концентруватись на цьому. Візьміть і спробуйте, і напишіть в коментарях, чи у вас вийшло, або якщо ви вже змогли це зробити, або вже практикуєте, пишіть, будь ласка, для того, щоб інші люди теж повірили і взяли це собі як інструмент для того, щоб створити свою реальність. Можете прописати, яке життя ви хочете. Я щодня, щоранку концентруюсь на тому, до якого життя я хочу прийти. І саме це життя, яке я маю, відрізняється від мого життя рік тому, 2 роки, 3 тому, тому що я знаю, чого я хочу. І я на цьому концентруюся. І чудесним чином світ дає мені можливості не на блюдечку, не на блюдечку, можливості для того, щоб я пішла в цей досвід, щоб я це реалізувала в своєму житті. Так? Так, це працює. І наступне, третє, що є надзвичайно важливим, це наш стан. Стан – це те, з чого ми створюємо наше життя. Незадоволеність, невдячність, коли ми злимося, коли ми агресуємо, коли ми ображаємося, сідаємо на попу, плачемо, що нам щось не дали, що життя несправедливе. Це абсолютно ті стани, які, повторюсь, дають нам, з пункту 2 ви вже можете зрозуміти, дають нам наслідок у вигляді ситуацій, які будуть підтягувати нам знов ж таки ці самі пропозиції в життєвому магазині, щоб прожити знову гнів, страх, образи і так далі. Тому єдиний варіант – це працювати своїми емоціями. Як працювати своїми емоціями? Це реакція. Що я обираю зараз відчувати? Найкрутіша штука, яку я можу вам порекомендувати, це щоденник вдячності. Як тільки ви почнете вести щоденник вдячності, ви побачите, як почне змінюватись ваш світ. Щодня виписуєте 10 пунктів, за що ви вдячні від щирого серця. Спочатку ви будете писати це так скрипом, довго думаючи, не буде за що дякувати. Через тиждень, я вам гарантую, ви вже побачите значно інший світ. Вдячність – це те, що дає нам можливість швидко перескочити по шкалі вібрацій, по шкалі емоцій на високий рівень. Вдячність – це те, що зцілює, вдячність – це те, що дає нам любов, це те, що дає нам прийняття. Вдячність – це сама крута штука з усього, що може бути. І прямо зараз візьміть собі просто за виконання, так, за вправу до виконання. Підіть і подякуйте в очі трьом людям. Скажіть: дякую тобі від щирого серця. Саме завдяки тобі, і скажіть, що саме. І ви побачите, ви відчуєте, наскільки це круто працює, як ці емоції вже вас наповнюють. Проста практика вже сьогодні до виконання. Отже, три важливі речі. Перше, це яка позиція у вашому житті, чи готові ви взяти на себе позицію співавторства. Друге, це те, чи знаєте, чого ви хочете і чи концентруєтесь ви на цьому. Третє, які емоції ви випромінюєте впродовж вашого життя, так? І чи вмієте ви бути вдячними. Ну що, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, пишіть ось тут, що ви думаєте про це все. Обов'язково підписуйтесь на мене в інстаграмі, там я даю бонус за підписку. Переглядайте всі відео, відео нижче дорозкриваються всі теми з інших ракурсів, ви можете доповнити своє бачення, своє знання.
До зустрічі! І, звичайно ж, не забудьте підписатися на YouTube канал. Па-па-па-па!